Привіт, малята! Давайте пригадаємо, які букви та звуки ми вже з вами вивчили. Що це за буква? А, а це У. А якщо їх поєднати, який склад вийде? Ау. А якщо змінити букви місцями та поєднати їх, який склад вийде? Уа. Сьогодні ми вивчимо новий звук. Дівчинка Оля співає у хорі. О! Як дівчинка співає? Одного разу Оля побачила у себе вдома незнайомого котика і вигукнула здивовано: О! Як вигукнула Оля? Оля знайшла ключі, які давно загубила, і радісно зойкнула: О! Що сказала Оля? Коли ми вимовляємо звук О, у нас губки витягнуті вперед трубочкою. Повітря вільно проходить через ротик, не зустрічаючи перешкод. Чи зможемо ми проспівати звук О? Так, тому ми говоримо, що він голосний. Прослухаємо оповідання і спробуємо запам'ятати якомога більше слів зі звуком О. Це дідусь Олександр та бабуся Олена. Вони живуть у селі поруч з великим озером. У них є ослик Олаф. Коли настає осінь, дідусь кожного дня ходить на озеро ловити окунів. Осінню до бабусі та дідуся приїжджають онуки Оля та Олег. Оля та Олег допомагають бабусі збирати овочі та граються з осликом. Бабуся Олена частує онуків смачним обідом. Які слова зі звуком О ви запам'ятали? Озеро, окунь, осінь, ослик, овочі, Олена, Олександр, онуки, Оля, Олег, обід. Бабуся часто готує онукам страви, в назві яких є звук О. Давайте визначимо, що приготувала бабуся для онуків.
Огірки, салат, омлет, спагетті, суп, морозиво, цукерки, печиво. В назві яких страв є звук О? Огірки, омлет, морозиво, печиво. Де знаходиться звук О у слові оладки? На початку, всередині чи в кінці? На початку. Де знаходиться звук О у слові какао? У кінці. Де знаходиться звук О у слові картопля? Посередині. Пограємо в гру. Я казатиму слово, але приберу з нього в кінці звук О, а ви здогадаєтесь, про що йде мова. П'ємо тепле молок. Молоко. Ідемо у кін. У кіно. З'їж червоне яблук. Яблуко. Їдем у сел. У село. Подивися у вікн. У вікно. Котик любить м'яс. М'ясо. Сонечко кругленьке, як бублик колесо, точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Дітки, а на що схожа буква О? Напишемо букву О, це дуже легко зробити. Молодці, малята!